"Урагану" вдалося переписати історію, відсвяткувавши першу перемогу над "Шахтарем" за 7 років виступів у вищій лізі. Тож тепер непереможних для івано-франківців команд в Україні не залишилось. Черговий успіх для підопічних Сергія Гупаленка вийшов дуже переконливим. 5 із 7 м'ячів у ворота гірників забивали колишні гравці донецького клубу. Дублями відзначились Кулик та кращий бомбардир чемпіонату Цвілих. Три м'ячі на рахунку Валенка, Павлюка та Сімки. Уже в дебюті гри на 43-й секунді Валенко відкрив рахунок. До середини першого тайму "Шахтар" тримався, але після удару Кулика Сухомлинов капітулював. Третій м'яч влетів у донецькі ворота від ноги Цвілих після розіграшу штрафного. У відповідь Рось реалізував швидку контратаку. Однак "Ураган" грав куди гостріше суперника, і Кулик перед самою перервою зробив рахунок 4-1. Початку другого тайму Ромаріо став виходити на майданчик п'ятим польовим. Господарі швидко перехопили ініціативу за рахунок виходу Пилипіва, також як голкіпера, хоча Валенко став автором автогола. А далі впродовж 2 хвилин ураганівці зняли питання щодо переможця, реалізувавши три свої моменти і довели рахунок до 7-2. Кінцівка матчу бурхливою не вийшла, хоча Вершинін після розіграшу кутового і забив свій черговий гол. Підсумкова перемога 7-3 стала для "Урагану" уже 15-ю у цьому сезоні. Відстань від головного конкурента у боротьбі за бронзу Львівської "Енергії" становить 9 очок, при цьому у прикарпатців ще є гра в запасі. Наступний матч буде також дуже важливим і видовищним. У неділю відбудеться енергетичне дербі принципових суперників. 2 травня в Івано-Франківську гостюватиме Львівська "Енергія".